Акцент.
Мої вітання, ви слухаєте Українське радіо. Для вас працює ведуча Тетяна Малишева. І хочу для вас сьогодні сказати, що ми говоритимемо сьогодні ось про що. Комфорт у столичному метро. Як розвивається програма доступності. І сьогодні з нами на прямому зв'язку буде Наталка Макогон, заступниця начальника комунального підприємства «Київський метрополітен». А поки що ви можете писати свої повідомлення нам на студійний вайбер, нагадаю його номер нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять, або ж телефонуйте до студії двісті тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто два, код Києва нуль сорок чотири. Дуже важливо почути вашу думку щодо того, а чи задоволені ви роботою підземки, чи доступною є сьогодні для нас усіх наше столичне метро. Отже, пані Наталю, ви нас чуєте? Пані Наталю, добре, ми спробуємо зараз з пані Наталкою ще зв'язатися, а поки що можете готувати свої запитання, тож нагадаю, що ви можете писати їх на студійний вайбер нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять або ж телефонувати до студії двісті тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто два, код Києва нуль сорок чотири. Чому важливо поговорити про те, що відбувається у столичній підземці? Тому що багато людей користуються щодня, а, звичайно, що столичним метрополітеном, і для нас важливо знати, чи зручно ним користуватися, чи незручно. А, і можу також нагадати ось таку річ, що Доступно ю ей пропонує багатьом людям ось що саме зробити. А, наприклад, долучитися до небанального відзначення Міжнародного дня людей з інвалідністю. Ну, тобто ви можете обрати свій маршрут і, а, наприклад, описати те, як ви добираєтесь до роботи. Це стосується також і громадського транспорту, і столичного метрополітену. А, тому ось, наприклад, Влад Самойленко, голова громадської організації Urban Crew, він ось що написав такий допис у соцмережі Facebook про те, що згідно обраного сценарію він розповів про свій маршрут. Отже, як доїхати з дому до роботи. З першим незначним бар'єром він зустрівся досить швидко, буквально за десять метрів від виходу з квартири. Ще один поріг перед виходом з будинку, далі дев'ять сходинок без нормативного пандуса, тобто без сторонньої допомоги, дуже незручно, бо, можливо, навіть нереально спуститись, піднятись. Кілька хвилин внутрішньодворовими хідниками рухається до підземного переходу, де двадцять шість плюс двадцять шість сходинок. Спуститись без сторонньої допомоги нереально, оскільки він живе в районі з поки, ну так як він написав, останню відкриту станцію метро в Києві аж дві тисячі тринадцятого року, то тут хоч є ліфт, і навіть кілька, які, щоправда, працюють до двадцять другої години. Якщо на візку загуляв і повертається після двадцять другої, то халепа.
Наступні high-level бар'єри чекають на пересадці на іншу гілку. Наразі інклюзивних посадочних станцій у Києві немає між усіма трьома наявними лініями. Від ескалатора мають супроводжувати бодігарди метрополітену або йдеш у так звану самоволку. За тобою погоня, заскакуєш на ескалатор, тримаєшся, але гукаєш кілька добровольців-чоловіків, які б допомогли спуститись зі сходів на платформу станції іншої гілки. На метро Політех процедура з бодігардами, так як він написав, це як чоловіки, так і жінки, співробітниці комунального підприємства «Київський метрополітен» на ескалаторі має повторитись. З розповідей практиків на таку допомогу чекаєш десь п'ять-шість хвилин раніше, значно довше. Ну от, от так от доїжджають люди і маломобільні групи населення. Звичайно, що важливо говорити, аби для них також було дуже комфортно просуватися транспортом. Отже, зараз з нами на прямому зв'язку Наталка Макогон, заступниця начальника комунального підприємства «Київський метрополітен». Наталко, вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день. Отже, я розповіла про е, Влада Самойленка, ну і це про, можливо, ви чули про ініціативу «Доступно ю ей», як доїхати до місця призначення, наприклад, з дому до роботи, і як це відбувається в столичному метрополітені, і чи наскільки він е, зараз комфортний для маломобільних груп населення, тобто як працює спеціальна програма доступності і на яких станціях підземки?
Ви знаєте, я хочу сказати, що Київський метрополітен, напевно, єдине підприємство в столиці, де пасажир будь-якої категорії доїде до необхідної йому станції. Що стосується людей маломобільних категорій, то ми працюємо в цьому напрямку. У нас на сьогоднішній день тринадцять станцій за нормами є повністю доступними, там працюють ліфти. Нові станції також вже будуються, знову ж таки, з врахуванням всіх норм. А старі станції ми зараз ремонтуємо з врахуванням необхідностей доступності інфраструктури. Наприклад, зовсім...
Наталію, щодо, от, наприклад, щодо ліфтів, так, ось Влад, він описав свій шлях, як він їде із дому до роботи, і якщо людина, наприклад, з маломобільної групи, тобто може бути на візку, то, наприклад, на одній зі станцій ліфт працює до двадцять другої години.
Так, так.
Чому саме так? Чому не може, наприклад, до двадцять четвертої? З чим це, можливо, пов'язано?
Так, так, я зараз розкажу всі ці моменти.
Так, так.
От, власне, ми зараз проводимо ремонти по доступності, зовсім нещодавно закінчили по станції Сирець. А зараз приступаємо, конкретно всі дні приступаємо до станції Шулявська і поступово ставимо перед собою завдання за наступні кілька років по максимуму, наскільки це можливо, враховуючи конструкцію самої станції, інтегрувати елементи доступності. Ну, якби асамблея, Національна асамблея людей з інвалідністю визнала проект, наприклад, по станції Святошин найкращим в Україні, де в радянську таку ще інфраструктуру станції вдалося інтегрувати ліфт, підйомники, і тепер люди повністю можуть там і мнемосхеми, і навігація, і тактильні е, направляючі. Тобто за таким же принципом ми зараз плануємо, як буде фінансування, приступати до станції Нивки, там також багато пасажирів і стара станція. Що стосується тих аспектів, які ви піднімали. Дивіться, у нас в метрополітені, оскільки є станції глибокі, є станції неглибокі.
Так.
На глибоких станціях зрозуміло, що додатково побудувати ліфт а, неможливо. Це треба побудувати ще одну станцію, да? Там це шахта, ескалатори і все, що з цим пов'язано. Відповідно, у нас працює служба супроводу. І київський метрополітен один з небагатьох в світі, де, в принципі, така послуга надається людям з інвалідністю на візках. В більшості країнах, де є метрополітен, така послуга в метро не надається, там працює соціальне таксі наземне. Тому що, ну, якби зрозуміло, що на ескалаторі великий кут нахилу, а відповідно є, завжди залишається ризик, так, що людина з інвалідністю може, ну, там, не втриматись, впасти і трапитись, ну, якийсь неприємний інцидент. Відповідно, у нас працює служба е, супровіду, а, і те, що от, я так трошки почула передачу, що потрібно чекати, ми наголошуємо на тому, що є телефон, його можна взяти у всіх наших контролерів, яких ви зустрічаєте на вході, він є на сайті, і зателефонувати заздалегідь, щоб чекали уже вас.
Тобто спочатку потрібно попередити, що ти під'їжджаєш до такої-то станції, а потім повідомити свій маршрут, на якій станції людина має вийти, чи як?
Та, так, люди, ну якби, якщо це можливо, я розумію, що ми всі плануємо, там є такі речі, які ми плануємо заздалегідь, ну там, можливо, це я вже звикла планувати свій день, і то не завжди вдається, та, там от треба кудись вискочити, швиденько під'їхати, там, чи хтось до тебе під'їхав. Але, в принципі, да, ми плюс-мінус розуміємо, що там в таку годину ти плануєш в один напрямок їхати, в іншу, в другий. Відповідно, ми закликаємо людей, особливо тих, які користуються кріслами колісними, заздалегідь там за півгодини, за годину набрати, для того, щоб можна було а, працівників необхідних а, закумулювати на тій конкретно станції, вони могли б супроводити до тієї станції, на якій людина буде виходити. Цей телефон, так.
Наталю, а якщо людина вирішить змінити свій маршрут під час того, як вона перебуває в підземці, ну щось терміново хтось подзвонив і потрібно просто на іншій станції вийти. Тобто, е...
Вона вийде на іншій станції. Дивіться, супровід, найголовніша функція супроводу яка? Це людину, допомогти людині спуститись на станції Особливо на тих станціях, які є глибокі. Це рух по ескалатору. Тобто зазвичай залучається представник нашої охорони або представник служби руху, який допомагає, супроводжує саме при спуску на ескалаторі. Уже на платформі, якщо людина, наприклад, їхала до станції, ну, не знаю, там їхала з Академмістечка до Петрівки, да, там на Майдані вирішила на Хрещатику, да, вирішила переходити не на Майдан, а вирішила там, хтось подзвонив, не знаю, змінити свій маршрут. Людина вийде, ну, там, приміром, на іншій пересадочній, на Театральній, та, людина вийде, покличе представника станції, так, там, чергову по станції, і знову ж таки чергово зорганізує людей, які допоможуть через перехід, там, яка найпроблемніша точка, да, це перехід, яка допоможе через перехід переїхати на Золоті ворота. Тому дійсно, ну, тобто, покликати працівника, це завжди там займає п'ять, інколи десять хвилин. Тому ми просимо людей заздалегідь нам про це сказати, бо настроєні на те, щоб максимально бути доступними, дружними, розуміємо, скільки проблем є, скільки ще потрібно інтегруватися, але, ну, тобто, це повинна бути командна робота, так, з двох сторін, бо ніколи результат виходить, якщо обидві сторони налаштовані на конструктив. Ми маємо дуже плідну зараз співпрацю з Національною асамблеєю людей з інвалідністю, з уповноваженим президента Валерієм Сушкевичем, який займається людьми з інвалідністю. І зараз консультуємося з ними по кожному проєкту по доступності, який реалізовується в метро.
Пані Наталію, ще що стосується станції метро Лук'янівська, щодо інформаційних показчиків, був зроблений ремонт, що, здається, влітку, і що там, чи відбуватимуться якісь зміни, чи те, які показчики були, просто на них, ну як, не те, щоб скаржилися, а говорили, а і багато писали в соцмережах про те, що неправильно вони там, чи незручно їх читати, чи от якісь такі незручності. А розробляли, здається, їх разом з агентами змін, тобто були агенти змін залучені до цієї справи?
Ні.
Ні?
Ні, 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 це трошечки інший проєкт. Це, знову ж таки, да, були проведені ремонтні роботи по напрямку доступності, в тому числі і по навігації.
Так.
От, і, власне, що, власне, що стосується навігації, то також ми проводили консультації, і люди з інвалідністю, ну, якби, кому потрібна візуальна інформація, вони визнають, що ці показчики контрастні, вони їм зрозумілі, і вони для них підходять. Але ми, ми так само зараз відпрацьовуємо це в тестовому режимі, тому що розуміємо, що є всі категорії пасажирів. Та? От, іншим пасажирам, які користувалися попередніми показниками, ці здаються недостатньо зрозумілими. Відповідно, пройде якийсь період часу, ми зараз збираємо фідбек і внесемо всі необхідні корективи для того, щоб всім категоріям пасажирів було це максимально зручно.
Пані Наталю, а тоді як отримати Фідбек писати на сторінку Київського метрополітену або куди звертатися, якщо люди помічають якісь, можливо, хиби, вади, щоб було зрозуміло, яким чином покращити цю роботу, щоб ви зібрали всі думки і потім вже зробили саме так, як було би зручно багатьом людям.
А, у нас є, ви правильно підмітили, у нас є форма зворотнього зв'язку на сайті. А, у нас є сторінка в Фейсбуці, ми її активно ведемо і відповідаємо на кожне звернення, яке туди надходить. А, ну, якби є гаряча лінія і п'ятнадцять п'ятдесят один, і є гаряча лінія метрополітену, яка розміщена на кожній карті в кожному вагоні. Тобто будь-яким зручним способом, який зручний пасажиру, просимо до нас звертатися. Ми достатньо багато звернень отримуємо і а, приємно, я хочу відзначити, здивована, що люди а, дійсно пишуть а, такі конструктивні зауваження, ну а не просто, знаєте, щоб як <laughs> часом у Фейсбуці, да, аби щось написати. Тобто дійсно люди підмічають такі речі, які ще більше можуть зробити зручним цей простір, бо транспорт.
Наталю, і вже нам дуже багато зараз пишуть на студійний вайбер слухачі, дуже багато запитань до вас.
Так, супер.
Ось Ярослав написав, що дуже вдячний за зроблений комфорт щодо проїзних, це дуже зручно, і жетони відійшли в минуле, але стикаюся з тією проблемою, що все частіше моя картка киянина не спрацьовує з першого разу. Ощадбанк пообіцяв замінити картку, якщо це все ж таки допоможе, але така проблема не лише в мене, а усіх моїх родичів, у кого є картка киянина. Причому завжди пише стороння картка і лише з другого, третього приймає її. Сьогодні зранку був рекорд, лише з чотирнадцятої спроби картка спрацювала. Таке в мене терпіння, але розвінчайте міф, чи це зроблено штучно, щоб пенсіонери з карткою киянина не могли часто користуватися своєю карткою, типу для економії. Ось такі запитання.
А, зрозуміло, дивіться, я буквально ще один момент по доступності, якщо можна, я назву цей номер телефону, раптом нас слухають люди, кому це буде актуально, це двісті тридцять вісім п'ятдесят п'ять одинадцять.
Так.
Якщо ви на кріслі колісному їдете в метрополітен, будь ласка, подзвоніть нам заздалегідь, вас чекатимуть, вас супроводять, куди вам потрібно по маршруту. А, з приводу системи оплати. А, я, ну, якби розумію, що пасажир, заходячи в метро, а, ну, якби всі питання ставить до метро, системою оплати займається зараз комунальне підприємство ГІОЦ. Це теж підприємство, яке присилає нам з вами всім платіжки там по гарячу воду, по обслуговуванню будинку і по всім нашим комунальним послугам. Наші працівники не мають доступу до цієї системи. Це система, яка працює в комунальному транспорті як наземному, так і підземному. Тому е, і обслуговує всі види платежів. ку ар-квитки, картки киянина, синя картка, да, Київ Смарт-карт, е, банківська картка, повністю, якби, повністю оплата проїзду. Тому якщо у вас іде неспрацювання, я вже почула, що пасажир звернувся до Ощадбанку, я вас дуже прошу також звернутися до комунального підприємства «ГІОЦ».
Так.
У них є гаряча лінія триста шістдесят шість п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Зафіксуйте там проблему, що у вас не спрацьовує ваша картка киянина, для того, щоб вони провели перевірку а, і подивилися, ну, тобто, на чиєму боці ця проблема. Чи дійсно потрібно перевипустити картку, ну, можливо, вона вже там підходить термін е, експлуатації цієї картки, так, а чи там є якісь інші моменти, бо є там не так давно видані картки киянина, ще не авторизовані, ну, якби і так далі.
Завершується. Угу.
Тобто зафіксуйте, будь ласка, в ГІО цю проблему для того, щоб її вирішити. Ніяких обмежень до проїзду наших пасажирів у нас немає. Ну,
Наталю, і маємо буквально три хвилини. У мене ще є два важливих запитання.
так,
Перше, воно стосується вагону, в якому є експериментальні поручні, і ще щодо нових турнікетів.
я буду коротко.
Давайте про вагони. Як, чому вирішили лише там один вагон в тестовому режимі працює, як це працюватиме надалі?
Будемо бачити. Знову ж таки, це така експериментальна модель, хоча в Європі таких вагонів багато, але їх випускають на заводи-виробники. В нашому випадку ми досить довго робили цей проект, хоча він виглядає дуже просто, але вся ця сертифікація необхідна при втручанні в конструкцію вагону, вона займає надзвичайно довгий час. Оскільки це європейський досвід, відтестуємо кілька місяців, так само збираємо зараз зауваження від пасажирів. Скоріше за все, ми їх перефарбуємо в яскравий колір, багато людей про це пише, та, тобто, що ця новинка має кидатися в очі, скоріше за все, вони будуть яскраво жовтими, і будемо далі мультиплікувати на інші вагони.
І в чому там особливість? Можливо, хтось ще не бачив такий вагон, в чому його суть?
Це додатковий поручень, який встановлений по центру між дверима другими і третіми в кожному, ну, зараз в одному, да, але планується в інших вагонах, для того, тому що там у нас, ну, назвемо це зона, да, де недостатньо людині дотягнутися до інших поручнів, які в конструкції вагону виробником випускаються. А, знову ж таки, ми ці поручні зараз поставили на другій, треті двері, для того, щоб перші і останні, де ви заходите, є такий відгалудження, да, там ліворуч або праворуч, вони використовувалися і вони у нас зазвичай використовуються для людей з інвалідністю. Тобто, щоб зручно, якщо людина на візочку заїхала, одразу, ну, от, от цей такий, там, де да, по, по, по троє ми всі сидимо, да, там невеличке відгалудження, зручно було стати, триматися біля е, дверей вагону.
А, і що стосується турнікетів, так, ми зараз почали заміну старих турнікетів. А, насамперед на тих станціях, де проводиться ремонт в контексті доступності в тому числі, але будемо замінювати на всіх, де стоять старі турнікети зі створками, їх теж пасажири знають, на моделі такі високі, антивандальні, які прийматимуть тільки сучасні види оплати, всі види карток і всі ку ар коди на одному віконечку, тому що зараз старих теж там треба картку тут прикладати, ку ар-квиток тут прикладати, ми розуміємо, що це незручно. І антивандальні, такі от, як, до прикладу, в Парижі, для того, щоб, знову ж таки, пасажири всі оплачували проїзд, як це передбачено.
Та говорили, що ніхто не може перестрибнути їх, але чи не можуть вони по, під низом якось потрапити, ні?
Ви знаєте, мені зовсім недавно одна знайома писала, що побачила пасажира, який повз по підлозі, для того, щоб його от контролер не побачила, просто людина лягла і повзла, щоб проповзти попід турнікетом.
Так. Наталю, дуже вам дякую. На жаль, ефір завершився вже. Ми не встигли сьогодні все, бо обов'язково долучимо вас ще до ефіру.
Забирайте, то гарного дня.
Дякую. Нагадаю для слухачів, що з нами на прямому зв'язку була Наталка Макогон, заступниця начальника комунального підприємства «Київський метрополітен». Говорили ми сьогодні про комфорт у столичному метро. Обов'язково ще присвятимо саме цій темі ефір. Сьогодні для вас працювала ведуча Тетяна Малишева і до зустрічі на хвилі Українського радіо.
Акцент.